Вітаю вас, п'ятикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого – мовлення і спілкування, загальне уявлення про мовлення як діяльність, види мовленнєвої діяльності, різновиди мовленнєвого спілкування, мета спілкування та адресат мовлення. Мета уроку – надати учням поняття мови як системи виражальних засобів, які вживаються для висловлювання думки і спілкування, та мовлення як використання основних виражальних засобів мови в процесі спілкування, дати уявлення дітям про чотири види мовленнєвої діяльності в доступній формі, пояснити структуру кожного із видів мовленнєвої діяльності. В учнів розвивати логічне мислення та мовлення, сприяти милосердному ставленню учнів до всього живого. Тип уроку – засвоєння нових знань. Діти, дайте відповіді на такі запитання. Подумайте, чому стверджують, що найголовнішим засобом спілкування та пізнання являється мова? Визначте, чому саме мова являється знаряддям мислення? Яким чином пов'язані мова і мовлення? На вашу думку, чи може розвиватися мова самостійно, не спираючись на процес мовлення? Поясніть, чому. Визначте, чи можливо існування процесу мовлення без власне мови? Свої відповіді ви можете дати в коментарях під відео. Тож, підсумовуючи всі ваші відповіді, я хочу вас ознайомити з наступною інформацією. Мовленнєва діяльність в себе включає чотири види, а саме аудіювання, тобто слухання та розуміння, говоріння, читання та письмо. Людина, яка говорить чи пише, це мовець. Він вкладає певний зміст висловлювання, а той, хто слухає чи читає, це адресат мовлення. Він вилучає зміст з утвореного кимось висловлювання. Кожен з цих чотирьох типів мовленнєвої діяльності включає три частини. Мовець чи адресат мовлення передовсім повинен зрозуміти, із якою саме метою він виступає в процесі спілкування, тобто навіщо це має слухати чи говорити. Друга частина – це сприйняття і безпосереднє розуміння закладеного висловлювання, об'єму інформації. І в кінці третя частина, яка називається виконавча. Вона представляє собою сприйняття на основі отриманої людиною інформації рішення, що головним чином супроводжується наступним говорінням чи письмом. Таким чином, за останньою науковою інформацією, час, що тратиться на чотири види мовленнєвої діяльності, розподіляється наступним чином.
Аудіювання – це сорок п'ять відсотків, говоріння складає тридцять відсотків, читання близько шість відсотків, письмо дев'ять відсотків. Процес сприймання та розуміння усного мовлення людини забезпечує вид мовленнєвої діяльності, який називається аудіювання. Воно є основою спілкування людей. Аудіювання не потрібно змішувати із слуханням, оскільки слухання – це головним чином акустичне сприйняття звукового потоку, в той час як аудіювання включає сам процес сприйняття та розуміння усного мовлення людини. І тепер ми переходимо до практичної частини. Уважно опрацюйте текст. Щоб відкрити його, вам потрібно відсканувати ку ар-код або натиснути на нього в нашому інтерактивному зошиті. Увага! Текст буде відкритий лише п'ятнадцять хвилин. Чудово! Тепер ви можете перейти до виконання тестових завдань до тексту та отримати гарну оцінку за свою роботу. Успіхів! Повторюю, що посилання в нас є в інтерактивному зошиті. Дякую вам за урок. Сподіваюсь, ви отримали чудову оцінку і тепер відпочивайте. До зустрічі!